Всіх вітаю! У цьому відео ми говоримо про ознаки подібності трикутників. Сподіваюся, ви пам'ятаєте ознаки рівності трикутників. Їх три. За стороною прилеглими кутами, за двома сторонами і кутом між ними і за трьома сторонами. Дуже схожі ознаки мають і подібні трикутники. Перша ознака. Якщо ми маємо дві пари рівних кутів, то 100% ці трикутники будуть подібними. І цю ознаку ми будемо називати за двома кутами. Наприклад, так, як зараз бачите на малюнку. Друга ознака. Якщо в наших трикутниках тільки по одному куту рівні і сторони, які прилягають до цього кута, пропорційні, то такі трикутники будуть подібними. Ця ознака називається за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. І третя. Якщо всі три сторони у двох трикутниках відповідно пропорційні, то такі трикутники будуть теж подібними. Ну, очевидно, що таку ознаку називають за трьома пропорційними сторонами або просто за трьома сторонами. Тож наразі ми маємо 5 способів встановити подібність трикутників. Перше – означення. Подібними будуть ті трикутники, у яких відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Друге, третє і четверте – це ознаки подібності. За двома рівними кутами, за двома пропорційними сторонами і кутом між ними, за трьома пропорційними сторонами. І пам'ятаємо, що є у нас іще лема про подібні трикутники, яка говорить, що пряма, яка паралельна до сторони трикутника, буде відтинати від нього подібний до нього трикутник. Ну що ж, запрошую вас розглянути завдання на встановлення подібності трикутників за ознаками. Ви бачите зараз перед собою завдання з даної теми, які виконують ваші ровесники із англомовних країн. Давайте розглянемо їх. До всіх цих вправ одне спільне завдання – ідентифікувати критерії подібності і встановити, за якою ознакою трикутники, які є на малюночку, подібні.
У першому завданні ми бачимо верхній і нижній трикутники. Що перше кидається в очі, те, що при вершині С у верхньому і в нижньому трикутнику кути вертикальні, а отже вони рівні. Крім того, у нас в меншому трикутнику сторона ЕС відноситься до сторони СБ більшого трикутника як 5 до 20. Сторона СД меншого трикутника відноситься до сторони СА більшого трикутника як 4 до 16. 5 до 20, якщо ми скоротимо, матимемо 1 четверту, 4 до 16, якщо скоротимо, матимемо 1 четверту. Отже, відношення сторін ЕС і СБ та сторін СД і СА будуть однакові. Тож маємо в даних трикутниках одну пару рівних кутів і дві пари відповідно пропорційних сторін. Тобто дані трикутники будуть пропорційними за двома сторонами і кутом між ними. Трикутник АЦБ відповідає трикутнику ДЦЕ. На відповідних позиціях в подібних трикутників повинні стояти відповідні кути і відповідні сторони. Зверніть увагу, у більшому трикутнику ми рухалися спочатку по стороні 16 ярдів до спільної вершини, а тоді по більшій відомій стороні. Тож і в меншому трикутнику ми повинні почати рухатися по стороні, що відповідає стороні АС до спільної вершини, а далі продовжити рух по стороні, яка буде відповідати стороні СБ. В нашому випадку трикутник АЦБ буде подібний до трикутника ДЦЕ. Як би ви записали розв'язання цієї задачі? Та точно так само, як би ми записували розв'язання цієї задачі, якби доводили рівність трикутників. Розглянемо такі-то трикутники, порівняємо сторони, які можуть бути пропорційні, встановимо рівні кути і зробимо висновок, що ці трикутники подібні за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. За цим зразком міркуємо, коли досліджуємо всі інші завдання. На другому малюночку ми теж бачимо два трикутники. Можливо, вони подібні. У них немає вертикальних кутів, у них немає жодної іншої інформації про кути, зате у них є по три сторони. Отже, можна скласти відношення відповідних сторін. ТП до СQ, ТQ до СР, PQ до QR. Давайте перевіримо. Бачимо, що відношення кожної пари відповідних сторін При скороченні чисельника і знаменника дає двієчку. Отже, відношення ці будуть рівними. Тож ми маємо, що відповідні сторони даних трикутників пропорційні, а отже, за третьою ознакою вони будуть подібними. Яка третя ознака? За трьома сторонами. Сторона, сторона, сторона. За трьома сторонами. Трикутник PQT, подивіться напрямок назви трикутника, значить і другий трикутник повинен називатися у відповідності до цього. Починаємо із сторони, яка відповідає стороні 30 футів, і потім ідемо по стороні, яка відповідає стороні 28 футів. Тобто матимемо трикутник QRS. Третій. Верхній і нижній трикутнички. Ми вже бачимо, що в них два кути рівні. І ще у нас будуть два кути рівні при вершині F, оскільки вони вертикальні. У нас є ознака подібності трикутників за двома кутами. Тобто за двома кутами кут і кут. Трикутник DEF буде подібний до трикутника GHF. Подивіться, нижній трикутник, оцей відомий, його назва починається із відомого кута D, якому відповідає кут G. Отже, назва другого трикутника повинна починатися із кута G. Потім назва першого трикутника йде на невідомий кут і на спільний. Отже, і назва меншого трикутника від кута G повинна йти на невідомий кут і на спільний. Тож трикутник DEF буде подібний до трикутника GHF. Четверте завдання. Маємо трикутник ZVW і маємо трикутник YVX. Я розумію, як вам хочеться сказати, що трикутник ZVW за лемою буде подібний до трикутника YVX. Але у нас в умові нічого не сказано про те, що ці дві прямі паралельні між собою. Тож лему поки що залишимо на інший раз. Тут ми маємо раз сторону меншого трикутника і відповідна її сторона більшого трикутника. Одну сторону меншого трикутника і відповідну її сторону більшого трикутника. Одну сторону меншого трикутника і відповідну її сторону більшого трикутника. Складемо відношення цих сторін. Перша сторона VZ 16 відноситься до сторони VY. І тут подивіться, що відомої довжини зразу сторони VY у нас немає. Вона складається із двох частиночок. 16 плюс 8 інчів. Інчі – це дюйми. 16 додати 8 буде 24.
Далі 18 повинно відноситися до 27. 27 в нас взялось, коли ми частину 18 дюймів додали 9 дюймів. Тобто у нас 18 сторона меншого трикутника до сторони більшого трикутника, яка дорівнює 27. Сторона третя меншого трикутника 22, відносимо її до сторони відповідної їй, довжина якої 33 дюйми. Скоротимо на 8 перший дріб, матимемо 2 третіх, скоротимо на 9 другий дріб, матимемо 2 третіх, скоротимо на 11 третій дріб, матимемо 2 третіх. Тож відношення усіх пар відповідних сторін у нас однакове. Оскільки у цих двох трикутників по три сторони відповідно пропорційні, то за трьома сторонами трикутник VWZ, подивіться, як іде рух VWZ, маленький, буде подібний до трикутника, рухаємося по відповідним сторонам великого трикутника VXY. П'яте завдання. Трикутник СЕЖ. СЕЖ подібний буде до трикутника ДЕФ. Чому? Бо у них уже є два рівних кути при вершинах Ж і Е відповідно, плюс кут при вершині Е належить і меншому трикутнику, і більшому трикутнику. Отже, за двома кутами, пишу кут-кут, ці два трикутники рівні. Ну і останнє завдання. Лівий і правий трикутники. По одному куту у них уже є спільному, плюс відомі сторони, які прилягають до цих кутів. Скоріш за все, ці трикутники, якщо вони подібні, то будуть подібними саме за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. Як бачите, дійсно, відношення вказаних сторін є однаковим, отже, ці сторони відповідні і пропорційні, тож за стороною, кутом і стороною, тобто за двома пропорційними сторонами і кутом між ними, трикутник RST буде подібний до трикутника. Дивіться, почали із вершини R, пішли по відрізку 56 футів, отже, треба від вершини R іти по стороні, яка відповідає стороні RS, а це сторона VR. І тоді повернули до спільної сторони. Отже, трикутник РВУ.
Суцільне задоволення працювати із подібними трикутниками. Зупиніть відео, розв'яжіть усно чи письмово аналогічні завдання, а розв'язання задачі шостої пропишіть. Звіримося. Я переконана, що саме такі критерії ви і встановили у даних задачах. Ну і розв'язання задачі шостої у вас виглядає так. Ознайомтеся, будь ласка, з умовою задачі. І, маючи вже готовий до неї малюнок, поміркуйте над ходом її розв'язання. Давайте звіримо наші думки. І так починаємо, як завжди, з умови. У нас є трапеція. Вже вказано, що АД і БЦ – основи. Діагоналі, відповідно до малюнку БД і АЦ, перетинаються в точці О. Сказано, що БЦ відноситься до АД як 3 до 5. Якщо у нас є отаке відношення, то ми розуміємо, що БЦ складає 3 частинки, а АД складає 5 точно таких самих частинок. Довжина діагоналі БД дорівнює 24 см. А знайти треба відрізки БО і ОД. БО і ОД. Подивіться, як цікаво, саме з цих відрізочків складається вся діагональ БД. Ми з вами працюємо у темі «Подібні трикутники». Отже, на даному малюнку, мабуть, потрібно знайти трикутники, які могли би бути подібними. Звісно, це оці червоні трикутнички БОЦ і ДОА, верхній і нижній. Чому вони подібні? Бо кути при вершині О рівні в цих трикутників так, як вони є вертикальними. Звідки ми знаємо, що вони вертикальні? Так на малюнку так виглядає. Ще чим ми можемо їх пов'язати? Наприклад, в меншому трикутнику кут при вершині Б буде дорівнювати в більшому трикутнику куту при вершині Д. Чому?
Бо це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих BC і АД та січній БД. Отже, за двома кутами ці трикутники будуть подібними. А якщо вони подібні, що це означає? Це означає, що відповідні їхні сторони пропорційні. А нам саме і дано відношення двох уже сторін цих трикутників, а знайти треба розміри інших двох сторін. Сторона БО входить до складу меншого трикутника, сторона ОД входить до складу більшого трикутника. Чи відповідні сторони БО і ОД? Так, вони є відповідними, оскільки вони прилягають до рівних кутів Б і Д. Тож можна скласти відношення. Взяти уже готове БЦ відноситься до АД. Подивіться, в чисельнику записана сторона меншого трикутника. Дорівнює відношенню сторони БО до сторони ОД. Беремо знову в чисельник сторону меншого трикутника, а в знаменник відповідну до неї сторону із більшого трикутника. Оце відношення нам вже задали. Це буде 3/5. БО невідомий цей шматочок, і ОД невідомий шматочок. Довжини жодного із оцих відрізків у нас немає. Але нам сказано, що їхня сума 24 см. Тож позначимо менший із цих відрізків за х, а другий відрізок тоді буде 24 мінус х. І тепер оце довжини їхні виражені у сантиметрах. Тепер ми можемо замість БО підставити величину х, а замість ОД підставити значення 24 мінус х. Ну, а як працювати з пропорціями, ви вже знаєте. Записуємо пояснення. Дехто із вас точно самостійно написав пояснення. Ну тож давайте звіримось. Мій варіант, наприклад, ось такий. Отже, у цьому відео ми з вами розглянули ознаки подібності трикутників та їх застосування до розв'язування задач. І наразі ми маємо 5 способів встановлення подібності трикутників, 3 ознаки, одну лему про подібність трикутників та означення подібних трикутників. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!